Добрий вечір, звати мене Михайло, ми знаходимося в місті Чернівці. Ми купили цей чудовий стабілізатор Quant чотирнадцять кіловат. Ну, зрозуміло, в зв'язку з жахливим світлом. Перед цим у нас був стабілізатор десять кіловатний, він не відповідав нашим, скажімо так, своїм нормам, то, що там фірма-виробник пише. І це, як називається, він видавав своїх реальних п'ять кіловат. Плюс у нього була велика похибка на, цей, на регулювання вольт. Наприклад, якщо там, допустим, він тримав двісті двадцять - двісті тридцять, в нього цих десять скачок десять вольт. Для нашої комп'ютерної техніки це було критично. Вона могла збити роботу, там, допустим, виробитися, нам заново приходилося перезапускати там комп'ютер, ще щось. А цей стабілізатор, чому ми іменно такий взяли, що високоточний дуже стабілізатор, для нас це важливо, тому що у нас комп'ютерна техніка дуже відчутна до скачків світла, навіть до малей, навіть до маленьких скачків світла вона надто критично ставиться. Дивіться, так як ви бачите, напруга вхідна сто сімдесят вольт, а вихідна двісті тридцять напруга. Споживання чотири цілих одна десята кіловата. Нагрузка, бачите самі, тридцять сім - тридцять вісім відсотків. Тобто навіть для такої досить вже низької е, вхідної напруги досить він непогано справляється. І саме головне для нас, це що бачите, що тут собі вольтаж скаче там собі, а тут він сидить на місці. Це для нас важливо, то що я казав. Да. Дивіться, так як стабілізатор цей квант, що ми що ще купили, у нас є, наприклад, інвертор сонячний. Це світло не зелений тариф, це світло суто для домашнього користування. І виходить, що, допустим, не завжди виходить зарядити світло, наприклад, від сонця. Наприклад, так як зараз зима починається, сонця мало. Звичайно, що ми дозаряджаємо акумулятори в нічний тариф, коли світло дешеве по гривень тридцять два, то ми заряджаємо акумулятори від е, сіті державної. Але виходить, якщо світло в сіті, так як от у нас там сто сімдесят - сто шістдесят вольт, звичайно, що він навіть не може заряджати, тому що він від ста сімдесяти лише заряджає батареї. Тобто для нас це теж критично важливо. Якщо в сіті менше як сто сімдесят, він взагалі не заряджає батареї. А коли світло вже більше як сто сімдесят, він заряджає, але дуже довго, тому що він не відповідає тим нормам, що треба. Якщо я мав, допустимо, ці акумулятори зарядити за вісім годин, якраз за ніч, за нічний тариф, то я їх не встигаю зарядити, тому що світло було слабеньке. Тобто для цієї мети теж стабілізатор нужен. Дивіться, я замітив по приборах, наприклад, у мене індукційна плита вдома, у мене два теплових насоса, вони теж дуже вимогливі до качества, до якості, до якості світла. Е, набагато краще стало працювати. Банальний приклад, да, якщо я там, наприклад, на індукційну плиту поклав банальну воду нагріти, там, якщо вона раніше там, п'ять хвилин не грілася, то тепер три хвилини. Плюс індукційна плита так само, як скачки світла, ну просто ненавижу. Вона, якщо йдуть скачки світла, То вона може навіть не працювати банально. Так само теплові насоси. Якщо я включаю, там, допустим, сто сімдесят чи сто вісімдесят в сіті світло, вони гріють, да, питань нема, вони працюють, але вони працюють слабо, вони не, не працюють на своїх сто відсотків. Наприклад, якщо в сіті світло двісті тридцять і стабільне, то вони набагато краще працюють. Тобто вони видають те, що завод-виробник, наприклад, де каже, от ми часом дивуємося, чому там той кондиціонер там розрахований на тридцять шість квадратів, а він реально не може обігріти тридцять. Ну, банально від жахливого світла. Коли світло відповідає дійсності, наприклад, то всі прибори видають те, що потрібно. Ну і на заключення хочу сказати, наприклад, що так як я хвилювався по старому стабілізатору, що там десять кіловат мені не вистачало, а цей новий стабілізатор, просто Quant реально відповідає своїм реальним кіловатам, то, що пише завод-виробник. Він реально не обманює. Я для себе зробив висновок, так як в мене трьохфазне світло, і, наприклад, реально я, скажімо, до покупки кванта не сильно вникав в ці автомати, це все, але я реально зрозумів, що навіть, допустим, трьохфазне світло, це автомат це тридцять два, це всього-навсього п'ять і шість кіловат на одній лінії. Тобто нема сенсу купляти чотирнадцять кіловат для одної лінії. Ну, краще дев'ять там, чи одинадцять кіловат купити, ну, стабілізатор. Краще поставити там на дві-три лінії, якщо у вас, допустим, додаткові гроші є, чим один потужний стабілізатор на одну лінію. Ну, просто не, рідше автомати виб'ють, скажімо, державні, чим автомат на, на квантовий від нагрузки. Тобто це трошки якби гроші переплачені за, за лишню потужність, просто нема сенсу. Дивіться, от вмикаю пилосос. Бачили, як бликнуло світло? А
Ага. Є.